В Білоцерківському професійному ліцеї на базі навчально-практичного центру радіомеханіків з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури застосовується сучасне обладнання на уроках з навчально-практичної підготовки. Сьогодні я вам хочу розказати, як працює сучасна програмована інфрачервона станція, яка призначена для демонтажу і монтажу мікросхем по БГА технології. Але можна підібрати програму, яка дасть можливість випаювати не тільки БГА мікросхеми, а і мікросхеми по звичайній СМД технології. Крім того, я задав програму, яка дозволяє на станції проводити монтаж і демонтаж світлодіодів на LED-планках сучасної підсвітки LED-телевізорів. В чому тут перевага? Перевага в тому, що немає жодного ушкодження планок, такі як дає термофен, тобто перегрів, спучування фарби і так далі. Далі розкажу і покажу вам, як проводиться перевірка цих планок автономно за допомогою програмованих лабораторних джерел живлення або повністю комплект планок на окремому стенді. Ще хочу вам показати і розказати про цифровий мікроскоп, як застосовується він і проводиться на ньому демонтаж і монтаж уже дуже дрібних радіоелементів на друкованих платах. А зараз я переходжу до практичного показу роботи на станції. Станція містить верхній підігрівач і нижній підігрівач. Яка перевага? Підігрівачі перше інфрачервоні, поступово підігрівають друковану плату знизу і зверху. Крім того, можна запрограмувати процес підігріва нижнього і верхнього. І таким чином немає пошкодження друкованих багатошарових плат, таких як деформація в процесі перегріву. Станція містить два термоконтролера. Термоконтролер нижнього підігріву, відповідно, ліворуч панель його програмування і контролю, і <clears throat> підігрівач верхнього нагріву. Праворуч знаходиться панель керування і програмування роботи верхнього нагрівача.
Є оптопара, яка дозволяє в процесі роботи контролювати температуру текучу нагріву нижнього підігрівача і верхнього підігрівача. Зараз вже на станції встановлена друкована плата сучасного LED-телевізора, екранована термофольгою для того, щоб захистити від перегріву поруч розташовані радіоелементи, нанесений навколо мікросхеми флюс. Для даної роботи вибраний відповідний термопрофіль. Нижній підігрівач, встановлена температура максимальна 250 градусів і відповідна обрана програма для верхнього підігрівача, яка перший етап температура нагріву в 1 секунду, тобто 1 градус. Далі максимальна температура нагріву на першому етапі 50 градусів. І третій етап – це 120 секунд утримання цієї температури. І так, поступово задаємо, збільшуємо температуру до 230 градусів. І потім останній етап, станція завершує автоматично роботу. А зараз переходимо до самого процесу демонтажу мікросхеми. Встановлюємо верхній підігрівач по центру нашої мікросхеми. Для зручності вмикаємо підсвітку і запускаємо обрану нами програму. Пішов процес демонтажу, тобто випаювання нашої мікросхеми. Ми можемо в процесі роботи контролювати текучу температуру верхнього підігрівача і нижнього підігрівача, яка буде висвітлюватися на відповідних табло ліворуч і праворуч. Закінчується процес пайки, і я знімаю мікросхему. Закінчився процес пайки, ось ми бачимо мікросхему по БГА технології, тобто без виводів. Виводи тут шарики. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво подивитися, як проводиться демонтаж світлодіода із звичайної LED-планки сучасного телевізора. Для цього я обрав підігрів нижнього підігрівача на температуру 300 градусів і задав програму для верхнього підігрівача таким чином, щоб не було перегріву корпусу світлодіоду. Ставимо LED-планку На станцію, центруємо її під верхнім підігрівачем і включаємо нашу станцію. При цьому ми контролюємо процес демонтажу світлодіода на випадок, коли у нас буде перегрів. Закінчується процес випаювання світлодіода. Я зараз його знімаю і покажу вам результат пайки. Ось як ви бачите, де стояв світлодіод, немає жодного ушкодження, планочка ідеальна. Виключаємо паяльну станцію, включаємо охолодження. Після монтажу світлодіодів на LED-планках, кожна LED-планка перевіряється автономно за допомогою лабораторного блоку живлення, на виході якого встановлюється відповідна напруга і відповідний струм в залежності від кількості світлодіодів на LED-планці. Значить, 9 світлодіодів 3 вольтових, 27 вольт, установили без перенавантаження 150 мА. Одна планочка, друга, третя, четверта, п'ята. Якщо повністю перевірка йде комплекта, включаємо за допомогою пульта повністю наш стенд. Ось ви бачите комплект наших LED-планок, 5 планок по 9 світлодіодів, всі ісправні, всі однакового світіння. Цифровий мікроскоп застосовується для перевірки якості СМД-монтажу, знаходження поганих контактів, коротких замкнень. Можна виконувати демонтаж і монтаж дуже дрібних радіоелементів, безпосередньо відстежувати на екрані процес пайки. Зараз я вам продемонструю, як виконується демонтаж СМД-резистора. На екранчику ви бачите навіть його номінал 1 Ом. Ось я випаюю SMD-резистор, він дуже дрібний, мені допомагає екран нашого цифрового мікроскопа, і за допомогою пінцетика я його знімаю. Сподіваюся, було цікаво дивитися цей майстер-клас і може це знадобиться вам в майбутній роботі.